Дуже смачна шоколадна паста. Готується за дві хвилини, а її вартість тридцять п'ять гривень за сімсот грам. Необхідна висока ємкість об'ємом один літр. Виливаю стакан молока кімнатної температури та висипаю стакан цукру. Додаю трішки ваніліну та збиваю все блендером протягом однієї хвилини, щоб цукор повністю розчинився. Додаю три столові ложки какао та збиваю блендером протягом декількох секунд, щоб змішалось какао з молоком. Тепер додаю сто п'ятдесят мілілітрів соняшникової рафінованої олії та збиваю блендером протягом однієї хвилини, допоки маса не стане густою. Ну от і все, паста готова. Її можна використовувати як намазку на печиво або хліб, перемазувати нею коржі для торта або просто їсти ложкою. Ну і, звичайно, великим плюсом цієї смакоти є її ціна. У магазинах така паста коштує в рази дорожче. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. СмачнОГО!